Офісна культура. Конференц-зал з дерева. Нестандартна кухня для перерв на каву. Яскраві мистецькі банери. Однак це не галерея, а робочий офіс берлінської комунікаційної агенції «Дортен». У її керівника була лише одна мета.
Wir wollten uns wohlfühlen in unserem neuen Büro.
Щоб нам було затишно.
Для цього потрібні кухня, м'який куточок, місце для усамітнення, кімната для зустрічей та ліжко. А ще один великий спільний стіл для шефа та підлеглих.
Wir suchen die Nähe, da wo andere im Büro Distanz suchen und möchten uns mit Kunst umgeben, die auch vielleicht nicht die allerüblichste oder einfachste Kunst ist.
Ми шукаємо близькість, тоді як іншим в офісі потрібна дистанція. Ми оточуємо себе мистецтвом, яке не є стандартним чи найпростішим.
Das sind ja alles Dinge, wo jeder so ein kleines Stück seiner Freiheit abgeben muss, aber dafür gewinnt man im Gegenzug ganz viel Team und ganz viel Teamerlebnis.
Усе це речі, які змушують трохи поступатися власною свободою, натомість отримуєш командний дух.
Проста ієрархія, жодного постійного місця в офісі, зате оточення, що надихає. Типова робоча обстановка поступається оригінальним офісам. Як саме це відбувається, знає берлінець Свен Еман. У своїй книзі «Workscape» він задокументував офіси 45 фірм з 18 країн. Деякі з них мають такий вигляд, що взагалі не асоціюються з важкою роботою. Свен Еман, однак, може розповісти і про недоліки новітньої офісної культури.
Es ist auch ein bisschen ambivalent irgendwie, diese hübsche Welt, dieses wohnzimmerhafte Büro.
Це, звичайно, амбівалентно. Цей прекрасний світ, офіси, подібні до віталень.
Das ist vielleicht so eine Art
Це свого роду маска, що приховує інші аспекти, зокрема те, що робочі місця стають менш надійними, а через те, що постійних місць немає, зменшується впевненість у власній позиції на підприємстві.
Maske über der anderen Perspektive, dass Arbeitsplätze weniger sicher sind, wo durch die Tatsache, dass man keinen festen Platz mehr hat, vielleicht auch die eigene Position im Unternehmen nicht mehr so klar ist wie vorher.
Тренд до створення більш приємного офісного ландшафту виник ще у 1960-х роках. Однак з новою силою він розгорівся у останні 6-7 років, передусім завдяки інноваційним підприємствам у галузі інтернету та дизайну. Фірми, як, наприклад, Google у Лондоні, графічне бюро One Size в Амстердамі, Facebook в Пало-Альто, оцей дизайнерський офіс у сербській столиці Белграді чи комунікаційна агенція в австрійській метрополії Відні. Усі вони роблять ставку на незвичну робочу обстановку. Співробітникам берлінської фірми «Дортен» це теж подобається.
Ich brauche Wechsel. Ich gehe oft raus zum Arbeiten.
Мені потрібне різноманіття.
Also für mich ist es im Arbeitsprozess ein zu wechseln.
Я охоче працюю поза офісом. Для мене зміна місць важлива складова робочого процесу, тож я радий, що наш офіс дає мені таку можливість.
Und das mir in dem Sinne entgegen.
Und es ist natürlich auch schön, Freunden zu zeigen, wie man hier arbeitet.
Таким гарним робочим місцем можна хвалитися друзям.
Für mich ist es ganz, ganz
Wichtig auch irgendwie, dass man ab und zu Räume hat, wo ein bisschen Luft ist oder irgendwie einen Versammlungsort hat.
Мені важливо, щоб у приміщенні був простір чи місце для зібрань.
Irgendwie. Also es muss auch ein bisschen immer was Spezielles sein.
Це має бути щось особливе.
Also ich bin da schon stolz drauf, in diesem Büro, sag ich mal, arbeiten zu dürfen.
Тож я горда, що можу працювати в такому офісі.
Тож залишається лише констатувати: нова офісна культура – тренд, який оголошує війну сірим робочим місцям у всьому світі.